Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть. Ісус каже їй: Твій брат воскресне. Говорить йому Марта: Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Слово Господнє. Чуємо це перше читання з книги Виходу, де Господь говорив з Мойсеєм обличчя в обличчя. І що ми бачимо в цьому читанні, в цьому уривкові? Ми бачимо, що цей фрагмент показує нам, що Бог оновлює, відновлює цей союз, цей завіт після того, як вони зробили собі золотого цього тельця, як вони зрадили Бога. І цей фрагмент показує нам Мойсея, який стає якби посередником між народом і передусім перед Богом. І що робить? Благає Бога, просить Його, щоб той не покинув цього народу, щоб не знищив. І Бог якби показує своє милосердя, свою вірність, свою любов і показує те, що Він є той, хто є. І говорить про оцей намет зустрічі, показує цю дружбу з Мойсеєм.
І оцей намет зустрічі, про який ми чуємо, це прообраз церкви, да, в якій ми зараз є. Ми говоримо, що церква – це містичне тіло Ісуса Христа. Тобто це місце, де єврейський народ міг зустрітися з Богом, і для нас це є місце особливої благодаті. Ми не говоримо, що Бога немає поза церквою. Бог є в церкві, Бог є поза церквою, Бог є в твоєму житті, в твоїй родині, Він є всюди. І оця дружба, так можна було б сказати, Бога з Мойсеєм, обличчя в обличчя показує оці відносини. Ось, ми потім почуємо в Новому Завіті, де Ісус називає своїх учнів ким? Друзями. А? Тому Бог вже показав через Мойсея, ким він є для народу, для створіння. І пізніше Ісус це показав, коли прийшов на землю, щоб спасти всіх нас. А? Тобто Він є другом для апостолів, для нас, і об'являє їм все. Все об'являє нам для того, щоб ми могли отримати спасіння. І об'являє своє ім'я. Тобто показує, що Він, який є Бог. Тобто показує свої атрибути, що Бог милосердний, що є щедрий, що є довготерпеливий, многомилостивий, справедливий в кінці кінців. І це якби фундамент, це основа Бога, бо якщо це все забрати Богові, він перестане бути Богом. Ось. І далі цей фрагмент показує оцей піст, да, це перебування в присутності Бога протягом цих 40 днів. Це не просто релігійні якісь зусилля, так як ми часто це робимо. Я постився, я навернувся, я змінився і так далі. Да? Це показує, що це є той шлях, де ти можеш, входячи в такий піст, такі відносини, відновити цю природу, да, таку, яку ми отримали в хрещенні. Тобто природу, яку Бог нам дав, що ти пророк, що ти священник, що ти цар, да? Що ти маєш цю природу Ісуса Христа, що ти в кінці кінців є святий, що Бог тебе саме до цього покликав. І тому оцей піст, про який говорить нам ця книга Виходу, який переживав Мойсей, ось, він потрібно також для нас, для того, щоб відновити цей союз. І піст – це не тільки тих 40 днів, які ми переживаємо перед Пасхою, але це те, що ми можемо переживати якби постійно, да? Тобто постійно відновлювати оцю нашу природу, яку ми втрачаємо через той чи інший гріх. І далі ми що бачимо?
Так як Мойсей стоїть перед Богом, так само Марта, ту, яку ми сьогодні згадуємо, Марія і Лазар, да, вони стають перед Богом, перед Ісусом Христом. Ось, і Марта, що робить? Заступається за свого померлого брата. Так як Мойсей заступався за народ, так само вона входить в цей діалог віри. Да, вірить, що Бог може зробити чудо. Да? Ось так, як це відбулося на цій горі Синай. Да? І обох ми бачимо, що вони є тими посередниками. Так як ми говоримо про Ісуса Христа, що Він є посередник, той, який є між Богом і нами, да, який прийшов для того, щоб нас спасти, так само церква нам показує Мойсея і Марту, що вони є тими посередниками. Так само ти можеш бути тим посередником між цим світом і тою людиною, яка не знає Бога. Тобто можеш бути заступником, можеш бути посередником, може бути тою людиною, яка буде постійно молитися, просити Бога, благати Його про навернення тої чи іншої людини, тої чи іншої ситуації, миру в Україні і так далі. І Євангелія, яку ми щойно прочитали, вона говорить нам, ну, те, що Ісус говорить, що я воскресіння і життя. І відразу якби ставиться питання, чи ти віруєш в це? А? Чи віриш в те, що я є воскресіння і життя, що я можу воскресити, що можу змінити, я можу все зробити. Да? Ось. І бачимо, що Марта, дуже часто ми її зображуємо як ту, яка активна, яка практична, можна сказати, жінка. Але тут вона проявляє цю віру, довіру до Ісуса Христа. Да? Тобто воно якби перевищує те розуміння смерті. Ну тут же є смерть. Да? То вже людина відійшла до Господа, а вона просить. Да? Тобто показує оцей діалог з Ісусом Христом, і цей діалог є якби таким ключем, да? Щоб для нас, щоб ми також просили Бога в тих ситуаціях, в яких ми знаходимося, з довірою, що Господь зі смерті може вивести життя. Нам здається, що це смерть, що це і безвихідь, що немає іншої ситуації. А Бог каже, ні, віриш, що я і воскресіння життя, будеш мати це життя. Ось. І тому часом для нас смерть, якесь там горе, ось, це може бути причиною великих скорбот, великої журби. Да? А Слово Боже нас закликає, каже, що там, де входить Ісус, там приходить ця надія, що немає цієї смерті. Да? Так як ми недавно переживали оцю смерть Сергія Музики, да? І говорили про це.
Ось, і вона каже, коли б ти був би тут? Да? І це не є докір, так як деякі там роз'яснюють, ось, але це віра в те, що Христос може бути присутній, власне, в цій смерті, да? Що Він може все зробити. Да? І тому вона, Марта, що робить? Вона визнає цю віру. Так ви пам'ятаєте, як Фома каже, Господь мій і Бог мій. Так само Марта каже, да, я вірю, що ти Христос, да, Син Божий. Це можна так порівняти з Петром, котрий говорив, да, <clears throat> коли Ісус питав, за кого вони вважають Сина чоловічого. Да, одні за Мойсея, інші за пророка, да, а ви за кого мене вважаєте? І каже, ти син Бога живого, ти син Бога. І тоді, що йому Ісус відповідає? Не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій Небесний. Да? Ось. І тому, коли Ісус говорить, що є воскресіння життя, ось, це не тільки те, що говорить Ісус, що це буде в майбутньому, що Він воскресне на третій день, але Він говорить про теперішній час. Бо ми так само можемо думати, да, от прийде там друге пришестя, і тоді вже все впорядкується і так далі. Якщо ти віруєш, то сьогодні може бути для тебе це воскресіння, сьогодні може бути для тебе це життя. І Ісус не просто воскрешає Лазаря, да? А Він той, який має силу подолати цю смерть. Він має цю силу все, все перемінити. Да? Ось. І, звісно, що віра Марти, вона трошки така земна. Да? Ось. Але з іншої сторони, вона, до кінця всього не мусить розуміти, вона і не розуміє цього. Да? Але що вона робить? Вона перебуває в присутності Ісуса Христа. І це є важливо. Да? Тобто для нас, що ми певних речей не розуміємо, чому так відбувається в житті. Чому є смерть, чому страждання, чому там, не знаю, гинуть хлопці на війні. Певних речей ми не розуміємо. А для нас, людей віруючих, католиків, християн, дуже важливо бути постійно в присутності Ісуса Христа. Ось. І тому для нас є оцей приклад. Да? Ми недавно говорили про Марію і Марту, да? Пару днів тому назад. Да? Ось. Але для нас це важливо, щоб бачити в цих трьох особах, яких сьогодні споминаємо, в Марті, це та, яка служить, яка довіряє, яка діє, яка відповідальна. Ось. В Марії бачити те, що вже говорив пару днів тому назад, ту людину, яка споглядає, яка медитує, яка молиться, да? Яка слухає Ісуса Христа. А Лазар – це образ того, кого Ісус підносить зі смерті, да? До нового життя. Тобто Лазар – це є я і ти.
Ми фізично не помираємо, але ми часом через ті чи інші гріхи ми теж знаходимося в смерті. Да? І тому Христос може кожного з нас воскресити, перемінити, преобразити, дати цю надію, дати це життя. І тому церква, коли дає нам оці три біблійні особи, Марію, Марту і Лазаря, власне, хоче це нам показати, да? Щоб ми, маючи цю віру, довіру до Бога, щоб ми не стояли на місці, щоб ми розвивалися, щоб брали відповідальність за своє життя, за своє навернення, за навернення інших людей, да? Щоб ми слухали Господа, щоб ми перебували з Ісусом Христом. Да? Ось. І щоб ми вірили в те, що Бог може, власне, з цього, так як я кажу, трупіка дуже часто, да, називаю, що Бог може дати життя. І Бог не дивиться на твій вік, так як на вік Авраама він не дивився, що той був вже в похилому віці. Але прийшов, дав слово, той повірив, і Бог реалізує це слово, зреалізував це слово в його житті. Так само ти. Бог чомусь прийшов саме до тебе в цьому часі, в цьому віці, в цьому стані, в якому ти знаходишся. І тому Бог хоче дати тобі життя. І тепер, наскільки ти відкриєшся, наскільки себе побачиш в цих особах, настільки Бог зможе також тебе преобразити, перемінити. Тому нехай це слово сьогодні черговий раз, так як воно допомогло єврейському народові не зупинитися на цих золотих тельцях, але перемінитись і йти далі в цю обітовану землю, так само ми йдемо до цього небесного Єрусалиму, йдемо до цього життя вічного, входячи в цю довіру до Бога, віддаючи себе повністю Богові, щоб Він керував мною, моїми думками, моїми поступками, моїми вчинками і давав цю силу, щоб я не зосереджився на гріху, але зосередився на Його милосерді. Амінь.